Так, друзі, всім доброго дня. Таке є питання. От прийшов до мене новесенький, новесенький бампер. Бампер на Audi, по-моєму, є 38, по-моєму. Точно не пам'ятаю, яке Audi. От бампер привезли мені покрасити. Коротше, бампер покритий якимось ґрунтом. Не знаю, чи то транспортировочний ґрунт, чи то може хтось той бампер був купив і його погрунтував, і може там який возврат був, чи що, не знаю, може хто що порекомендує. Думаю, попробую я, коротше, на розчинник, от я пробую не раз приходять мені крила під покрас. Я пробую все тако, беру на любу шматку, тряпку, шматку, беру розчинник. Файно його промочую і ставлю хвилин там на 5-10. Отак от. Беру тряпку, от навіть приставив тряпку, зверху поляв розчинником і хвилин 5-10 хай він стоїть. І тоді беру так от тряпку от і стягую. Якщо стирається та грунтовка, значить тоді я все беру, повністю все змиваю розчинником, всю повністю ґрунтовку і ґрунтую по нові ґрунтом і перефарбовую. Ну, бампера все приходили, як кажуть, нові, приходили все в чорному, як то, так як пластик де, чорний, він з там тої сторони, він, той пластик чорний. Зараз покажу. З тої сторони пластик чорний. Але бачу, бачите, от напроти тої дири є один де такі, от як підкраси, як то кажуть, як фарба задуло вітром там. От, і, коротше, є такі підкраси. Ну, і не знаю, чим воно покрашене. Думаю, певно, візьму то розчинником, певно, все змию. Бо навіть якщо ґрунт для пластику, він йде прозорий. Він переважно все йде прозорий, то він, ну, от тут я пшикнув тим ґрунтом для пластику. Щоб було видно, от навіть границя є. Він йде прозорий. То непонятна якась, як кажуть, чим воно то погрунтовано. Може хтось з таким стикався. Я чесно, я ще з таким не стикався, то ще не знаю. Може хто стикався, там мені напишіть в коментарях, чим воно покрито, чи може потім можна малювати. Потім може заводському якийсь, то може заводський ґрунт де. Чи треба проходити все-таки тим, то все змивати і тим праймером тоді проходити і тоді ж малювати.
Бо я, чесно, перший раз з таким стикаюся, таким бампером. Я знаю, всі бампера йдуть в колір пластика, і то кажуть, там чи сірий пластик де, чи чорний пластик, там собі вже тоді праймером проходиш. Там перематував, праймером пройшов і можна малювати. А тут я чесно, ну, я думаю, що я, певно, то все хочу то все змити. І тоді вже ж його малювати. Може, які вас хто з таким стикався, які є рекомендації, там пишіть в коментарях. Так що всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Всім щасливо.